800 злотих за стоянку на місцях для інвалідів. Ось такі місця. Водій отримав 800 злотих штрафу за те, що він, ну, по його словам, він розвернувся і все. Але я вважаю, напевно, що там було 2-3 хвилини очікування клієнта, а хтось сфотографував і написали «Straż Miasta». Це щось подібне поліції. І прийшов мені на почту лист 800 злотих штрафу. Тому отака ситуація. Не паркуємося навіть на хвилину, навіть розвернутися максимум і поїхати далі. Ну ні в якому разі не стояти, не чекати. Може 10 разів пронести, а на 11-й не вийде так.